Міні-батон по-італьянськи. На сьогодні яєчня з брокколі і помідор. Помідор безкарбогідратний, яйця безкарбогідратні. Брокколі чуть-чуть. Ну і булка написано двадцять два карбогідрати в такій, але вірити тому, що пишеться, вже як практика показала, не завжди карбогідрати вірні пишуть. Тому треба наблюдати. Тому без сенсора не туди, ні сюди. Наш сніданочок. Ще в нас буде грушка, так? Смачного! Показники глікемії за двадцять чотири години. Це ніч. Вночі завжди все стабільно, рівне. На Марії стоїть інсулінова помпа Medtronic MiniMed сімсот вісімдесят G. Ви можете побачити ось цілу ніч. Вже сьомий місяць стоїть Smart Guardian, вже считав інформацію і працює в ритмі з її організмом. В дітей діабет першого типу протікає набагато емоціональніше, ніж у дорослих. Ось у нас був сніданочок. Після сніданку все пройшло дуже добре. Навіть ось було, вона пішла пройтися і е, глікемія не піднялася після сніданку взагалі. Тут у нас навіть була цукерка. Потім у нас був перекусик. Знову все дуже рівненько, гарненько. Ось саме більше сто тридцять вісім. Ось у нас був обід. На обід у нас навіть була вермишель, паста. Оскільки вона вдома, можна було проконтролювати. Тут вона навіть тортий пірог з'їла. Чому не кон-, не конфету? Тому що вона ось був болюс на обід. І коли вона їла, вони були активні після обіду відразу. Там небагато часу пройшло. Тут вона з'їла тертий пірог і все пройшло дуже-дуже добре. Інсулінова помпа ось працювала, сама підколола. нуль один вона підкалує, нуль п'ятнадцять. Е, не дає такого, що великий болюс і потім сильно спаде. Е, підкалує інсулінова помпа дуже делікатно. Це воно почало повзти вверх. І я тут сама втрутилась, доколола, тому що перед цим було солодке. Інсулінова помпа дуже добре справилась.
Тут в неї був перекусик, напевно. Далі інсулінова помпа теж ось докалувала. Піднялось двісті дев'ятнадцять після її перекусів ввечері. І ось, будь ласка, це взагалі дуже ідеальний день був, дуже. Получається, ми були в діапазоні дев'яносто два відсотки, це за останні двадцять чотири години. Це дуже-дуже ідеально. Дякую Медтроніку, інсуліновій помпі, сенсору. Моя дитина під контролем, глікемія під контролем. Щодня це нові якісь пригоди, але без інсулінової помпи я вже не знаю, як ми б справлялися з нашим діабетом.